На Донбасі очікують повного припинення вогню. Про це президент Петро Порошенко говорив по телефону з Володимиром Путіном. Нині ж перемир'я дотримується на більшій частині лінії протистояння на сході України. За порушення режиму тиші на решті неспокійної території Донбасу повністю відповідають бойовики, запевнив сьогодні глава держави під час візиту на Дніпропетровщину. Сама ж зона АТО скоротилася на дві третини. Райони підконтрольні терористам не збільшуються завдяки зусиллям українських силовиків, повідомив президент. Він зазначив, зустріч у Мілані здебільшого була присвячена саме дотриманню мінських домовленостей. За її підсумками вирішено розширити штат О Б С Є. Вздовж лінії буде встановлено сімнадцять центрів з інспекторами, а також російськими та українськими військовими. Місія отримає посилене технічне оснащення, а саме антибатарейні радари і безпілотники для швидкого визначення районів, з яких ведеться вогонь, а також броньовані автомобілі для швидкого і безпечного пересування інспекторів. Під час візиту до конструкторського бюро «Південне» президент повідомив, що вніс поправку до Кримінально-процесуального кодексу щодо невідворотності покарання за окремі злочини проти основ національної безпеки, громадської безпеки, а також корупційні злочини. Поправка до закону дозволить українській судовій системі засуджувати обвинувачених заочно, навіть якщо вони переховуються від слідства за кордоном. Відповідний законопроект ухвалений, підписаний і вже від завтра прокуратура, слідчі і судді матимуть право покарати злочинців. Насамперед йдеться про Януковича, Азарова та інших колишніх високопосадовців.
У відкритому засіданні посадити на, посадити на лаву підсудних і притягнути до відповідальності тих, хто грабував наш народ, зробити відповідні кроки щодо їх майна, щодо арешту їх рахунків і в повній відповідності з Конституцією і міжнародним правом, щоб вони отримали належне за ті злочини, які чинилися проти українського народу.